Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на каналі Огляд Дніпро М. І сьогодні у нас на огляді дві торцювальні пили. Модель S L двадцять шість L може працювати з заготовкою триста на дев'яносто. А ось модель S L тридцять один L може працювати з заготовкою сто десять на триста міліметрів. Ці всі моделі мають повністю литий корпус із алюмінію. У двох моделях є підсвітка робочої зони та лазерний вказівник. І як ви помітили, ці кнопки пилозахищені. Дві моделі мають металевий рычаг блокування шпинделя. Також обидві пили мають поворотний стіл в обидві сторони на сорок п'ять градусів та швидкий фіксатор другого положення. Також на обидвох пилках присутня опора стола. Також на двох пилках є вказівник градусів, який можна калібрувати. Та прижимну струбцину для більш безпечного використання. Дані пилки оснащені обмежувачем різу по глибині. У цих пилках є патрубок для пилососа, а також можна одягати мішок. Ти мене збив, я щось не поняв. Я вже забувся текст. Друзі, давайте зараз заміряємо хід пилки та робочої зони. Модель S L двадцять шість L має тридцять два з половиною. Хід робочої станини двадцять три сантиметри. Модель S L тридцять один L має також тридцять два з половиною сантиметра, а хід робочої станини двадцять з половиною сантиметрів. Але вона може працювати з більшою заготовкою, так як вона має більший диск. Також у цих направляючих стоїть два лінійних підшипника та є фіксатор цих направляючих. Також дві моделі мають зручний важіль для встановлення під кутом сорок п'ять градусів. Ну що, друзі, а тепер ми продемонструємо вам їх у роботі. Продемонструємо вам, як працює підсвітка. А тепер лазерний вказівник. А тепер лазерний вказівник з підсвіткою. Так, друзі, виставив пилку під сорок п'ять градусів та покажемо, як вона працює. Як бачите, друзі, все ідеально, кут сорок п'ять градусів є. Друзі, якщо вам сподобалося наше відео, підписуйтеся на наш канал та вдалих вам покупок.